тридцяте січня. Що означає виправдання? Проголошення. Через кров Ісуса я виправданий, зроблений праведним, так ніби ніколи не згрішив. У посланні до римлян читаємо: «Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані». До Римлян п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Слово «виправдані» містить багатий спектр значень. По-перше, це юридичний термін. Це означає, що ми виправдані, повністю звільнені від усіх звинувачень. Ми стояли перед судом, але нас виправдали. Це справді добра новина. Подумайте, що переживає людина, яку судять за вбивство, коли раптом чує: «Виправданий». Просто спробуйте уявити це. Ось так маємо відчувати себе й ми. По-друге, ми невинні. По-третє, нам зараховано праведність. Багато хто на цьому зупиняється. Але я запевняю вас, справжній зміст глибший. Ми не лише вважаємося праведними, ми зроблені праведними. Завдяки крові Ісуса нам не просто зараховано праведність, а вона дійсно діє в нас і формує нас. Ми стаємо праведними, ніби ніколи не грішили. Ми стали праведними праведністю самого Христа. У ній немає жодної темної плями минулого, жодної тіні провини, і сатана не має нічого, чим міг би нас звинуватити. Ми виправдані Його праведністю, і в ній немає місця для провини чи проблем із минулим. Усе стерто, знищено навіки. Помолімося. Дякую Тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що через Його кров я виправданий, зроблений праведним, так ніби ніколи не згрішив. Амінь.